Освітні заклади Приірпіння ідуть в ногу з часом. Вчителі перебувають у нестримному пошуку нових систем і методів навчання. І вже на початку року, який об'явлено роком освіти та медицини в Ірпені, маємо прекрасні результати. Учень другого класу загальноосвітньої школи №2 В'ячеслав Радзевановський посів друге місце у всеукраїнських онлайн-змаганнях із прангліміне або усного математичного рахунку.
Завдання школи і вчителя показати, які є можливості. Ну а талановиті учні і, як приклад, разом з батьками, сьогодні ми говоримо про учня, який брав участь в проєкті Міксіке разом зі своїм дідусем. Ну, це дає можливість і об'єднати родину, і знайти щось цікаве для дитини.
Адже, як відомо, неталановитих дітей не буває. Головне – вчасно помітити цей маленький талант і допомогти йому розкритись. Як і сталося на одному з уроків у другій школі, коли Славко, єдиний з усього класу, вірно давав відповіді на запитання вчительки.
Наприклад, дві вантажівки уїхали, а три туди приїхали. Там скільки вантажівок було в місті. Та я сказав три, всі казали п'ять. Я єдиний сказав правильну відповідь. Ну і там казали ще один, ну, що важче, 1 кілограм пуху чи 1 кілограм заліза. Я тільки казав рівно.
Після уроку вчителька порадила Славку зареєструватися на освітній інтернет-платформі «Міксіке», де згодом він і став переможцем змагань із усного математичного рахунку.
Коли цей фінал проходив 24 січня, Славко займав друге місце по Київській області. На цей час, ну, я не володію інформацією, на якому він місці, але я знаю, що чотири найкращі результати їдуть на всеукраїнський фінал у місто Дніпро. Значить, наш Славко повинен бути в четвірці кращих.
Тож вболіваємо за нашого земляка разом. Побажаємо йому подальших успіхів і нехай вертається з перемогою на землю маленьких геніїв і дорослих талантів.